Привіт, дорогі друзі! Я дуже рада вас вітати на телеканалі Mars ті ві. Ми знаходимося в Грузії в ресторані Wild West. Тут дуже велика територія, позаду мене такі цікаві хатинки. Сьогодні хочу вам запропонувати дуже цікавий рецепт. Як ви знаєте, в Грузії готують дуже багато різновидів саме хачапурі. Одним з них є хачапурі на мангалі. Тож давайте приготуємо цю цікаву страву. Ходімо на кухню. Ну от ми вже і на кухні. Пані Нестані Таріладзе зараз продемонструє, як приготувати на мангалі спочатку тісто, потім вже і начинку. Для цього нам знадобиться пшеничне борошно, молоко, оливкова олія, сухі дріжджі, сир сулугуні, яйця, а також знадобиться вода та сіль. Для початку просіюємо борошно. Додаємо до борошна сухі дріжджі п'ятнадцять грамів, потім сіль за смаком. Після цього готуємо яйце. Нам потрібно лише буде жовток. Тобто відділяємо білок обережно і додаємо наш жовток до тіста майбутнього. Після цього беремо молоко. Бажано, щоб воно було або кімнатної температури, або тепл-, тепленьке, трохи води і поступово розпочинаємо все перемішувати, доки тісто не стане однорідним. Ми готуємо тісто приблизно на одну порцію хачапурі на мангалі. В готовому вигляді нам знадобиться двісті грамів тіста. Вимішуємо, доки тісто не почне відлипати від рук. А щоб воно краще відлипало, додаємо оливкову олію і продовжуємо помішувати.
Після того, як вимісили тісто, залишаємо його відпочити в теплому місці приблизно на годинку. Після того, як воно підійшло, воно має збільшитись десь приблизно вдвічі. Ми його беремо і розрізаємо приблизно навпіл. У нас дуже добре підійшло тісто, і його навіть виходить багатенько для однієї порції. Тому відділяємо потрібний нам шматочок і будемо його готувати для нашого хачапурі. Для цього змащуємо його мукою і залишаємо, доки не приготуємо начинку. Потім розрізаємо наш сулугуні. Нам знадобиться такий досить довгий прямокутничок, який ми потім вдягнемо на шампур. Тож відрізаємо такий продовгуватий шмат і ще десь навпіл. Сиру нам потрібно буде десь сто п'ятдесят грамів. Шеф-кухар це зробить дуже швидко, вдягне на шампур шмат сиру. Але якщо, в принципі, немає досвіду, можна розрізати такий шматочок на три кубики і також його поступово вдіти на шампур. Ось так шеф-кухар демонструє, як ще можна порізати і вдіти шматочками. Далі беремо ще одне яйце. Нам знадобиться жовток для змащування нашого готового хачапурі на мангалі. Будемо його змащувати перед тим, як відправляти на мангал. Трошечки додаємо звичайної води і починаємо розкачувати наше тісто. Розкачуємо його вздовж, як це робить шеф-кухар. Тісто має бути досить тоненьке. Потім ми його будемо поступово накручувати.
Після того, як розкатали тісто, починаємо його потроху розтягувати, так як це робить шеф-кухар. І беремо вже наш шампур і будемо накручувати його на наш сир сулугуні, ось так притискаючи зверху і обережно поступово, поступово, закріплюючи на сир, накручуємо на наш хачапурі. Накручуємо, доки все тісто не накрутиться. Ось так в кінці повністю рукою притискаємо наше тісто, навіть трішки зайвого, можна його відщипнути і ще раз притиснути рукою. Ну ось, наш хачапурі і готовий. Наприкінці добряче змащуємо наше хачапурі яйцем, аби воно гарненько підрум'янилось вже на мангалі. Можна використовувати спеціальний пензлик або шматочок спонжика, або ватки, якщо у вас, наприклад, нема такого пензлика. Далі готуємо вугілля для того, щоб запікати наш хачапурі. Ставимо наше хачапурі запікатись і головне вчасно його перегортати, можна сказати, навіть постійно його перегортати, аби воно не підгоріло. Це дуже важливо в цій страві. Важливо ось так постійно крутити. Звичайно, це можна зробити і в духовці, наприклад, але це вже буде не хачапурі на мангалі, а буде вже такий пиріжок з сиром. Тому варто все ж таки спробувати цей рецепт саме на природі, якщо є така можливість десь на дачі або в селі. Після того, як наше хачапурі готове, знімаємо його і прикрашаємо. Можна обережно витягнути шампур. І вуаля, наша страва готова.
Можна смакувати. Шеф-кухар ресторану демонструє, як саме має тягнутись сир в хачапурі на шампурі. Ось так, ось так добряче має тягнутись, і це дуже і дуже смачно. Його треба куштувати, коли він гарячий.
საქართველოში, კერძოდ ორმოცდასამეტში დააგემოვნეთ ჩვენი სამფურზე ხაჭაპური.
Слава Україні, слава Грузії! Наш хачапурі готовий, тож запрошую скуштувати.
უფალი წყალობდეს ჩვენს უკრაინას, ჩვენ საქართველოს.
Обов'язково приготуйте такий вдома.
Приятного, приятного аппетита!